А я вам заспіваю, ви би не вгадали, єк ці ґазді та від вуйка пакунків чекали. Пакунки йшли з-за границі з усєким товаром. Вни не знали, шо заслабне вуйко незабаром. А поштальон приніс карту до самої хати, аби ішли вни на пошту пакунок забрати. Та й приносять вни пакунок, бігом починають. Шо нового вуйко прислав, всьо перезирають. А там фуськи, свидри, туфлі, дитині ігрушка, а межи тим без написом якась карабушка. Карабушку вни отворили, туда зазирають, а ци кава, ци приправа, вни сами не знають. Шо нового вуйко прислав, не годні вгадати. Та думають, будем в їді це все пробувати. І зварили добрий борщик, та й цим порідили. Та й заледве десь за тиждень горщок спорожнили. Пробували з макароном, а то іще гірше. Та й думають, зварім каву, може, піде ліпше. Поволі карабушку туту спорожнили, лиш не смаком, але за то, шо вуйка любили. Та й від вуйка у два тижні вни письмо дістали. Та й у кінці цього письма таке прочитали, шо ваш вуйко вже покійний, як мав помирати, то просив, щоб на Україні його поховати. Ми в посилці прах із вуйка там вам передали. То зробіть, як вуйко просив, би сте поховали. Вни, як це все прочитали, зразу второпіли. Та як вуйка поховати, як ми вуйка з'їли.